Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Трамп сказав, що у нього вже є угода з Москвою. Наслідки його угоди ми побачили сьогодні вночі. Це найбільша ракетна разова атака на Україну за весь час з початку повномасштабного вторгнення. Я зараз шкодую тільки про дві речі. Перша, що не можу підійти до Путіна на прицільну дальність, і друге, що не можу плюнути в морду Трампу. Він каже, що думав, що з Зеленським можна буде легше домовитися, легше буде його прогнути. Тобі, падло, сказав тобі Зеленський, що він готовий на припинення вогню і після цього домовлятися. Що потрібно іще, щоб вся Україна стала раком перед Москвою? Такого вже ніколи не буде. Буде те, що Москва стоятиме раком перед Україною. І я не знаю, як це станеться, але коли будуть заганяти Трампа, а його будуть заганяти в Сполучених Штатах, то українське питання там буде одним з головних. А поки що Москва намагається змусити Україну до капітуляції вибухами в українських мирних містах і висловами Трампа. Нині Трамп – це найефективніша московицька зброя проти України. Від нього, на жаль, не захищає протиповітряна оборона. Лише залізні нерви українського керівництва і українських переговорників. Трамп спричиняє багато руйнувань і багато жертв, але незабаром він розіб'ється об українську рішучість і солідарність українського народу. Нам потрібно, щоб українське керівництво було твердим в цю хвилину, а це, зокрема, означає, що не потрібно бити йому в спину, цьому керівництву. І всі назовні, всі Путіни, всі Трампи, всі наші європейські партнери повинні бачити монолітну єдність в Україні. Американці зірвали переговори в Лондоні з двох причин. Перша причина та, що їх дратує позиція Європи, яка, до речі, співпадає з позицією України. Жодного визнання Криму та інших окупованих територій московицькими і жодної угоди без реальних гарантій безпеки. І друге, те, що Трамп виявився таки поганим переговорником. Ми вчора говорили про це, але зараз я хочу, щоб у нас закарбувалася ця думка в пам'яті. Він максимально послабив позицію України ще перед початком переговорів.
Він віддав всі козирі Москві, показав, що готовий прогинатися перед Москвою і погоджуватися на копійчані політичні і економічні хабарі від неї. А також продемонстрував, що готовий на будь-яку угоду заради самої угоди. Американцям просто не було з чим їхати до Лондона, хіба що з власною ганьбою. Вірогідно, Трамп, всупереч власним вихвалянням, завжди був поганим переговорником навіть в бізнесі. Всі його успіхи зводилися до того, що він погоджувався на будь-які умови в переговорах, а потім кидав інвесторів і виходив з бізнесу через банкрутство. Тим не менше, лондонські напівзірвані переговори виявилися найбільш успішними саме для України. Українська делегація Єрмак, Сибіга, Умєров продемонстрували найбільшу готовність до миру, до зупинки вогню, але повну неготовність до капітуляції. Українська делегація узгодила свою позицію з європейськими партнерами, які з огляду на українську рішучість і непохитність повністю стали на наш бік. Допомагають тільки тим, хто бореться, тільки тим, хто не готовий капітулювати. Очільниця європейської дипломатії Каллас заявила, що Сполучені Штати далеко не використали всі інструменти для тиску на Ерефію і що союзники чекають, що Вашингтон займе більш жорстку позицію щодо Кремля. І Вашингтону таки доведеться це зробити. Трамп іще буде певний час кривлятися і плюватися, але в результаті його таки змусять і внутрішньоамериканські сили, і європейські сили, і українська мужність до правильних кроків. Або принаймні до того, щоб він утримався від неправильних кроків. Буде як з Китаєм. Він так погрожував Китаю, впроваджував такі високі мита, але зараз виявилося, і як він сам заявляє, що ні, мита неправильні. Насправді їх треба дуже сильно знизити для китайських товарів. І, до речі, з Сі Цзіньпином і взагалі з китайцями у нього чудові стосунки. Звісно, весь цей Трамп і всі ці трампісти – це неприємно для України. Втішає тільки те, що найбільше від них страждають такі американці. Страждає їхня економіка, страждає їхня безпека і страждає їхня оборона. Міністр їхньої оборони, цей алкоголік Гегсет, який уже завдав серйозні удари по спроможностям Пентагону, звільнив дуже багатьох висококваліфікованих людей, інтегрував в Пентагон дуже багато ідіотів, таких як сам Зараз його найбільше досягнення те, що він створив зелену кімнату в Пентагоні і витратив достатньо багато грошей. Це кімната для макіяжу. Адже, як він вважає, він та інші високі чини Пентагону, коли виступають перед пресою, недостатньо сексуальні. І тому потрібно спеціально займатися макіяжем. Тобто, звісно, американці програють Китаю зараз по темпам розвитку флоту і остаточно, по-моєму, програли уже по безпілотниках, натомість виграють в макіяжі. Тиждень тому міністерка внутрішньої безпеки, там у них є таке відомство, пішла в ресторан з шістьома охоронцями, і у неї, само собою, прямо в ресторані при цих шести охоронцях вкрали сумочку, там гроші і документи. Це все, що вам потрібно знати про стан внутрішньої безпеки в Сполучених Штатах при Трампі. Республіканці, до речі, хочуть підняти фінансування Пентагону на 150 мільярдів доларів. Я так розумію, що всі ці кошти підуть саме на макіяж. Пам'ятаєте анекдот про Рабіновича, який сказав, що так, він хотів би бути королем, крім того, він би ще трошечки при цьому підшивав би. Мав би, так би мовити, додатковий заробіток. Те саме Трамп, він, само собою, президент найбагатшої країни в світі і зараз має якісь дикі мільярди на махінаціях з біржовими курсами, стабілізує ринки і на цьому не сильно ховаючись заробляє. Ми, до речі, всі якось не так уявляли Сполучені Штати. Виявляється, можна робити це відкрито. Якщо ти президент або ти друг президента, то ти абсолютно можеш використовувати інсайдерську інформацію, ти спеціально можеш руйнувати курси акцій, скупляти дешеве, потім піднімати ці курси акцій наступними заявами, потім це продавати, і це все не ховаючись. Виявляється, як Венс можна абсолютно відкрито брати бабки у московитів і навіть цим пишатися. Ніяке Міністерство внутрішньої безпеки тобі нічого за це не зробить. Воно, це міністерство, за власною сумочкою не здатно услідити. Так от Трамп, як Рабінович, підшиває, і ще у нього є мемкоїни, і він, само собою, теж на цьому щось має. Зараз буде збирати в травні, чи то в Білому домі, чи то в своєму гольф-клубі 220 найбільших власників цих мемкоїнів, трампкоїнів. І біржа каже, що ти <laughs> ніби як це не етично, ти використовуєш свою президентську посаду для того, щоб оце трошки підшивати, але хлопцю наплювати. Ну і важливо знати нашим громадянам, які користуються китайським штучним інтелектом DeepSeek, зараз Південна Корея Їхня розвідка оголосила, що DeepSeek передає дані користувачів без їхньої згоди безпосередньо в Китай, китайським спецслужбам. Користуйтеся DeepSeek, особливо якщо ви державний службовець в Україні, військовий або маєте стосунок до українських спецслужб. Не користуйтеся китайським штучним інтелектом, користуйтеся українським природнім інтелектом. Воно буде надійніше і безпечніше. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.